Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. дев'яте грудня. Новий потужний вибух. Військовий аеродром в Морозовську Ростовської області цілу ніч горить. О третє за два місяці місцеві пишуть, що є прильоти, велика кількість загиблих та знищеної техніки. У містах Морозовськ Ростовської області, Енгельс Саратовської області та Єйськ Краснодарський край Р Ф, де розташовано військові аеродроми, в ніч на дев'яте грудня повідомляли про серію гучних вибухів. У Морозовську військовий аеродром розташований за три кілометри на південний захід від цього міста Ростовської області Р Ф. Тут базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіаполк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії В П С Р Ф. Зокрема, на аеродромі базуються фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових українських містах. Наразі підтверджених даних про пошкодження аеродрому в Морозовську внаслідок атаки в ніч на дванадцяте жовтня поки немає, однак мешканці міста повідомили про десятки вибухів вночі. Але партизани та місцеві жителі говорять, що місцеві морги переповнені, пожежники і швидкі вже ще досі працюють на місці детонації. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив масовану атаку в Морозовському районі Ростовської області. За його словами, підрозділи П П О знищили сорок цілей. У той же час, за оперативними даними, дронів було п'ятдесят, а знищено всього лише десять. А в результаті пошкоджено електропідстанцію, є проблеми з електроенергією. Крім того, п'ять дронів добралися до Енгельса. За даними телеграм-каналів, знищено стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять з екіпажем, який намагався ввести літак з-під удару. Загалом за останні дні знищено і пошкоджено понад двадцять вісім літаків. Не так давно Сили оборони України вразили аеродром Ханська, що в Республіці Адигея Російської Федерації. Зокрема, під удар потрапив склад боєприпасів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Відомо також, що на аеродромі базувалися літаки Су тридцять чотири і Су двадцять сім. Напередодні Збройні сили України розбили російський склад техніки і боєприпасів в Брянській області. Окупанти зберігали там, зокрема, північно-корейські ракети. Як такі атаки позначаються на боєздатності російської армії, розвідає Фрідом. Рано вранці дев'ятого жовтня в Брянській області прогреміли вибухи. У російському Міноборони повідомили про нібито сорок сім дронів, збитих на територію Росії в ніч на дев'яте жовтня. Найбільше безпілотників нібито знищили якраз над Брянською областю двадцять чотири Б П Л А. Там Збройні сили України атакували артилерійський арсенал росіян. За наявною інформацією, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема ті, що надійшли з К Н Д Р, а також керовані авіаційні бомби. З повідомлення Генерального штабу Зе Ес У в телеграма мова про шістдесят сім арсеналів ГРАУ на складах Головного артилерійського ракетного управління Міноборони Р Ф зберігаються боєприпаси, військові матеріали і техніка. Одним із найближчих до російсько-українського кордону можна вважати шістдесят сьомий арсенал ГРАУ під Мінськом Карачів Брянської області сто чотирнадцять кілометрів. Він розташований впритул до двадцятитисячного населеного пункту. Водночас станом на дві тисячі двадцять перший рік на детальних супутникових знімках видно, що частина боєприпасів на цьому складі загальною площею приблизно три з половиною квадратних кілометри зберігалася просто неба з публікації Defense Express. Просто неба усупереч правилам техніки безпеки. Росіяни зберігали боєприпаси і у Торопці Тверської області. Ймовірно, там були ракети для комплексів «Іскандери У», коректовані авіаційні бомби, артилерійські снаряди, боєприпаси для систем залпового вогню «Град», С триста і С чотириста та північно-корейські ракети. Зе Ес У атакували склад у Торопці вісімнадцятого вересня. Детонація там тривала усю ніч і навіть спричинила землетрус. У Генштабі Зе Ес У зазначили, поразка подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії та суттєво знижує наступальний потенціал окупантів. Це вплине на інтенсивність ударів по нашій території і по наших об'єктах інфраструктури, але по наших підрозділах, тобто це відчутно буде залежно від шкоди, яку буде завдано. І відповідно це внесе свої корективи в їхнє планування бойових дій у наступні операції, у те, що вони будуть робити і наскільки інтенсивно наступати, прокоментував командира спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел» Валерій Боровик. Далекобійними дронами і ракетами склади боєприпасів у середині Росії на тимчасово окупованих територіях Зе Ес У активно атакують із кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З урахуванням арсеналу у Брянській області постраждало щонайменше шість великих комплексів зберігання, а арсеналів ГРАУ на всій території Росії близько двох десятків. Більшість із них у європейській у географічному сенсі частині Федерації, а отже у зоні ураження українських Б П Л А. Дальність ураження зараз до двох тисяч, тобто поки за дві тисячі ще ніхто не залітав. Я думаю, це недалека перспектива. І ми над цим працюємо, і наші колеги працюють, тобто два, два з половиною, це все можливо. Зрозуміло, що іншими дронами літакового типу з фіксованим крилом, зазначив Валерій Боровик. Крім російських складів Б К, цілями української армії регулярно стають об'єкти енергетичної інфраструктури противника. Так, рано вранці сьомого жовтня Збройні сили України ударили по нафтовому терміналу Феодосії у тимчасово окупованому Криму. Пожежу не можуть ліквідувати три дні. Мешканці сусідніх районів евакуювали. Усе, що їм залишається, чекати, поки нафтопродукти вигорять повністю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.